Если это будет осуществлено, то ХАМАС сохранится в Газе, и ХАМАС восстановится. Эту войну мы проиграли. Если это надо фиксировать.
Уявіть, 33 заручники в обмін на 1700, серед яких є терористи. Угода, що сколихнула весь Ізраїль і змусила святкувати палестинців. Це перемога чи це поразка? Що стоїть за цими домовленостями? Вимушений крок чи пастка, яка може доволі дорого обійтися Ізраїлю? І які уроки може винести з цієї історії Україна? Про це, друзі, говоримо сьогодні. Підпишіться на наш канал, якщо ще ні. Отже, друзі, що власне сталося? У Досі, що в Катарі 16 січня офіційно підписали угоду Ізраїль, ХАМАС, звільнення заручників. Ця угода передбачає звільнення всіх заручників та припинення вогню геть. Звучить непогано, але, як то кажуть, є один нюанс. Угода передбачає звільнення 33 ізраїльських заручників в обмін на 1700 палестинських ув'язнених, серед яких, друзі, 200 – це, ну, важкі злочинці, можна так про них сказати. Ізраїльський журналіст Сергій Ауслендер пояснює, які наслідки це може мати в майбутньому.
Из них 1000 – это жители сектора Газа, арестованные после 7 октября, задержанные там и доставленные в Израиль. Порядка 500 человек – это так называемые легкие заключенные, как их у нас иногда называют. То есть это люди, которые были задержаны за преступления в области безопасности, но не за убийство, скажем так, за участие в подготовке терактов, там, за бросание камней в солдат, вот за подобные вот преступления. И только 200 человек – это тяжелые заключенные, так называемые тяжелые, с кровью на руках, убийцы с пожизненными заключениями в том числе.
Перший етап угоди, друзі, триватиме 42 дні і включає припинення вогню і виведення ізраїльських військ із густонаселених районів сектора Гази. Важливу роль у цій угоді зіграли Сполучені Штати Америки, зокрема, зіграв Трамп. Як зазначає Ауслендер, Ізраїль фактично не мав можливості відмовитися від цих домовленостей після того, як Трамп публічно анонсував її в соціальних мережах. Тому довелося дати згоду.
Судя по всему, это было сделано под давлением Трампа. Вот был вчера момент, когда казалось, что сделка сорвется, и тут вышел твит Трампа. Вот вы у себя его видите на экране, где он сказал, что у нас есть сделка по освобождению заложников. Вот после этого пути назад уже не было. Вот после этого Израиль уже не мог от нее отказаться ни под каким предлогом. ХАМАС может хоть сейчас отказаться от этой сделки, но Израиль уже не мог. Испортить отношения на 4 года вперед с администрацией Трампа и с самим Трампом, как вот с личностью, а личность-то весьма такая специфическая и противоречивая, вот это было бы гораздо хуже, чем согласиться даже на эту сделку.
До речі, коли в Джозефа Байдена журналісти запитали, хто зробив для угоди між Ізраїлем і ХАМАС більше, він чи Трамп, той відповів доволі красномовно.
Who does the history books credit for this, Mr. President, you or Trump?
Is that a joke?
Коли угода набуде чинності, запитаєте ви. Отже, ізраїльський уряд проголосує за ратифікацію домовленості не раніше вечора суботи, 18 січня. Хоча угода вже офіційно підписана, як я сказала на початку, обома сторонами. Варто зазначити, що не всі в ізраїльському уряді раді цій угоді. Наприклад, міністр фінансів і міністр нацбезпеки Ізраїлю заявили, що будуть голосувати проти цієї угоди. Вона, ймовірно, не набуде чинності до 20 січня. Як пише видання, перші троє заручників, яких мали випустити в неділю, матимуть чекати на звільнення ще добу. Позиція Ірану та інших регіональних гравців. Розберемо, бо це важливо. В середу, 15 січня, в Тель-Авіві та Газі місцеві вийшли на святкування угоди про припинення вогню між Ізраїлем і ХАМАС. Святкували і бойовики Хамасу, зокрема в Ірані. А верховний лідер Ірану назвав її перемогою палестинського опору. Водночас ці країни-противники Ізраїлю використовують домовленість як доказ ослаблення Ізраїлю та успішності власних стратегій.
Ну, надо сказать, что в секторе Газа, что в Ливане, что в Иране, кстати, почему-то празднуют победу. Вот в частности, верховный лидер Ирана Рахбар Хаменеи сказал: стойкость народа, палестинская интифада и фронт сопротивления вынудили сионистское образование отступить. Корпус стражей исламской революции говорит, что Израиль оказался на грани экономического и социального коллапса, и жителей Газы ждет прекрасное будущее в обновленном секторе.
Іран і його союзники сподіваються, що угода дозволить Хамасу відновити сили і отримати фінансову допомогу для сектора Гази, яку вони зможуть потім використати на посилення своєї військової інфраструктури. Впевнена, що зараз у вас в голові з'являється паралель, правда? Тобто для Ізраїлю не все так позитивно. Чому ж тоді Ізраїль погодився? Запитаєте ви. Друзі, ключова мотивація Ізраїлю – це повернення заручників. Але це рішення ухвалювалося на тлі численних ризиків, серед яких посилення ХАМАС, втрата свободи дій у секторі Гази, зростання терористичної активності після звільнення важких злочинців. Нагадаю вам трохи, так би мовити, історичний контекст. Як все було? 7 жовтня – символ катастрофи для Ізраїлю. Терористи ХАМАС, як ви пам'ятаєте, прорвали кордон, захопили сотні заручників.
Ця подія стала однією з найбільших трагедій в історії Ізраїлю. Сергій Ауслендер коментує це так.
Эту войну мы проиграли 7 октября. Вот в тот момент, когда первые джипы террористов с заложниками пересекли границу в направлении сектора Газа, то есть завезли заложников внутрь анклава, мы эту войну проиграли. Все. Дальше был вопрос только, при каких убытках мы ее проиграем.
Міжнародний аспект. Окрім Сполучених Штатів, в процесі виконання угоди ключову роль відіграють міжнародні організації, такі як ООН, Катар і Єгипет. Вони беруть участь у плані реконструкції Гази і наглядають за припиненням вогню. Щоправда, до міжнародних організацій вже давно є ціла низка питань про імпотентність ООН ми з вами говоримо регулярно. В грудні Ізраїль опублікував відео, як приклад, з камер спостереження в Газі, на яких видно, як співробітники ООН з ХАМАС катують мирних мешканців, багато з яких потім загинули. Тож якими можуть бути наслідки для Ізраїлю? Експерти наголошують, що угода залишає відкритим питання, яким чином уникнути відновлення Хамасу? Чи зможе Ізраїль втримати контроль над безпекою в регіоні? Як довго? Чи допоможе це зберегти стабільність у довгостроковій перспективі?
Вот как грубо это происходит сейчас в Южном Ливане и вообще в Ливане, где Израиль, вроде как заключив с Хизбаллой некое перемирие, сохраняет свободу действий и продолжает наносить там удары, не давая там никому поднять голову в Южном Ливане, как минимум. Вот если мы свободу действий сохраним, если нас перестанут вязать по рукам и ногам, тогда, возможно, все не так скверно, как нам кажется. Если нас и в этом смысле ограничат, тогда да, тогда нужно готовиться вот к следующему раунду, когда ХАМАС придет в себя, восполнит свои потери, восстановит свои арсеналы и снова пойдет на нас войной.
Тож вже зараз зрозуміло, угода між Ізраїлем і ХАМАС – це складний компроміс, що забезпечує тимчасовий спокій, але не вирішує основних проблем. А ще ця угода підкреслює складність переговорів із терористами та домовленостей у війні, що нас теж чекає. Для України це урок. Будь-які поступки агресору, зокрема обміни, мають супроводжуватися чіткою стратегією, аби уникнути посилення ворога. Як і у випадку з Ізраїлем, для України важливо зберігати ініціативу на полі бою, бути сильними, водночас зміцнюючи міжнародну підтримку, аби жоден компроміс не став кроком назад у боротьбі за суверенітет. Якщо згодні, напишіть в коментарях, що думаєте. Слава Україні, слава силам оборони. Підпишіться на нас, друзі. Спонсорство так само в описі. До зустрічі!